Arne. Yeah, yeah. Good coach, really good coach.
Коли кажуть, що Ліверпуль зараз найсильніший клуб, це не просто слова емоційних фанатів. Є низка фактів, досягнень і тенденцій, які справді дають підстави для такого твердження. Ліверпуль має двадцять чемпіонських титулів Англії, і найсвіжіший з них – сезон двадцять чотири двадцять п'ять під керівництвом Арне Слота. Це був перший титул мерсисайдців з моменту епохи Юргена Клопа і сезону дев'ятнадцять двадцять, але досягнутий із показовою домінантністю в сезоні. Друзі, давайте детальніше поговоримо про один із ключових факторів сучасної сили Ліверпуля – стабільність та розвиток під новим тренерським керівництвом. Коли Юрген Клопп оголосив про свій відхід, багато хто боявся, що Ліверпуль втратить свою ідентичність і повернеться у кризу. Але тут на сцену вийшов Арне Слот, голландець, який до цього показав себе у Феєнорді, одразу зміг створити плавний перехід. Він не намагався ламати те, що вже працює, а навпаки, взяв за основу спадщину Клопа і наклав на неї власні ідеї. Слот дуже грамотно поєднав пресинг, за який ми любили Ліверпуль за останні роки, із більш контрольованим володінням м'ячем. Це дозволило команді виглядати більш збалансованою. Вони можуть і високо тиснути, і спокійно грати через пас, коли це потрібно. Ще один момент – це довіра до молодих. Арне активно інтегрує молодих футболістів, не боячись ставити їх у старт на важливі матчі. Це створює відчуття, що у команди є майбутнє, а не лише сьогодення. І при цьому він зберіг лідерів – Ван Дейка, Салаха, Робертсона, людей, які тримають баланс у роздягальні. Вже в першому сезоні він довів, що не просто тимчасовий менеджер, а стратег. Його дебют завершився титулом Прем'єр-ліги. Це сигнал усьому світу. Ліверпуль не лише пережив зміну епохи, а підняв планку ще вище. Тобто ми бачимо, що у Ліверпуля немає провалу між поколіннями тренерів. Є послідовність, еволюція і, що важливо, відчуття стабільності. А в сучасному футболі саме стабільність відрізняє справді великі клуби від випадкових чемпіонів. Давайте також розберемо, як трансферне літо дві тисячі двадцять п'ятого року зробило Ліверпуль ще сильнішим і чому саме це можна вважати ключем до їхньої стабільності та домінування. Почнемо з головної бомби – підписання Флоріана Вірца з Байера. Це не просто купівля зірки, це стратегічна інвестиція у плеймейкера, який вже готовий грати на найвищому рівні. Вірц додає команді креативності і варіативності у центрі поля. І так, це рекордний трансфер, але саме такий, що робить різницю. Головною драмою трансферного вікна стало підписання Олександра Ісака із Ньюкасла. Це топовий нападник, який уже довів, що може забивати в прем'єр-лізі. Ліверпуль отримує не просто форварда, а універсального гравця, здатного як завершувати атаки, так і створювати моменти для партнерів. Його дует із Вірцом може стати новою грозою будь-якої оборони.
Далі Уго Екітіке – молодий і динамічний нападник, який має шанс стати наступним великим форвардом червоних. До цього додайте Жеремі Фрімпонга, Мілоша Керкеза та Джованні Леоні. І ви бачите, як Ліверпуль будує не просто команду на сезон, а фундамент на роки вперед. Але не лише про покупки. Клуб грамотно прощався з тими, хто вже не вписувався в плани. Найгучніший відхід – Трент Олександр-Арнольд до Реала. Це болюча втрата, але вона показує, що Ліверпуль не боїться приймати складні рішення. Так само продані Келехер, Куанс, Філіпс – гравці, які не мали б достатньо ігрового часу. Що важливо, це баланс. Новачки здебільшого молоді, але поруч із ними залишаються досвідчені лідери – Ван Дейк, Робертсон, Салах. Це ідеальне поєднання поколінь. Ті, хто виграє зараз, і ті, хто виграватиме завтра. Трансферне літо дві тисячі двадцять п'ять – це не хаотичні витрати, а чітка стратегія. Інвестувати у топ-таланти, зберегти стабільність і водночас оновити склад. Ліверпуль та Арне Слот вкотре показали, що вони не просто купують гравців, а формують майбутнє клубу. А П Л сьогодні – це без перебільшення найскладніший чемпіонат у світі. Тут немає легких матчів. У кожного середняка є гроші на топових гравців. Кожен аутсайдер може відібрати очки у грандів. І саме в цих умовах Ліверпуль зміг довести свою силу. Подивіться на головних конкурентів: Манчестер Сіті з Пепом Гвардіолою, машина, яка багато років встановлювала стандарти домінування. Арсенал – молода амбітна команда, яка вийшла на топ-рівень і реально претендує на титули. Тоттенгем, Челсі, навіть Ньюкасл. Всі вкладають мільйони, щоб кинути виклик. В таких умовах виграти чемпіонат – це вже щось більше, ніж просто трофей. Це доказ, що ти найкращий серед найкращих. Адже перемогти в А П Л складніше, ніж будь-якій іншій лізі світу. Тут поєднання шаленого темпу, фізичної витривалості, тактичної гнучкості і неймовірного тиску від медіа та фанів. І саме Ліверпуль довів, що може витримати цю гонку. Команда витримує марафон із тридцяти восьми турів проти суперників, які мають не менше ресурсів і амбіцій. Вона не лише виживає в середовищі, вона перемагає. Ну гаразд, Ліверпуль сильний, але ж у них є слабкі місця. І це правда. Давайте розберемо, які самі потенційні проблеми можуть бути у червоних і чому вони є настільки некритичними, щоб зупинити команду. Перше – це питання травм. У прем'єр-лізі навантаження величезні – тридцять вісім турів, плюс кубки, плюс єврокубки, і завжди є ризик, що ключовий гравець випаде. Але Ліверпуль зараз має таку глибину складу, що навіть у випадку втрат може перебудуватися. Молодь інтегрується у склад, є кілька варіантів ротації на кожну позицію. Це вже не команда, яка тримається на одинадцяти футболістах.
Друге – це залежність від лідерів. Так, Салах, Ван Дейк чи Робертсон – це ікони. Є страх, що їхній відхід або спад форми може вдарити по команді. Але тут у справу вступає стратегія клубу. Паралельно з ветеранами вже росте нове покоління. Нові підписання – це гравці, які готові брати на себе роль прямо зараз, але при цьому мають майбутнє на роки вперед. Тобто спад одних компенсується підйомом інших. Третє слабке місце – це психологічний тиск. Після титулу в Англії від Ліверпуля чекають тільки перемог. Це може ламати команду, але у випадку червоних ми бачимо інше. Культура клубу, підтримка фанів і правильна атмосфера в роздягальні роблять цей тиск джерелом сили, а не слабкості. Вони грають краще, коли від них вимагають максимуму. І нарешті конкуренція в АПЛ. Так, вона шалена, але саме той факт, що Ліверпуль може витримати гонку з Манчестер Сіті, Арсеналом та іншими, робить їхні слабкості менш відчутними. Усі мають проблеми, але Ліверпуль краще за інших знаходить рішення. Отже так, у Ліверпуля є потенційні слабкі місця, але кожне з них уже передбачене і збалансоване. І тому ці мінуси не руйнують силу клубу, а лише додають ще один шар до їхньої величі. Бо найсильніший – це не той, у кого немає слабкостей, а той, хто вміє їх долати. У Ліверпуля є не тільки сьогодення, а й майбутнє, з новими зірками, молоддю та досвідченими лідерами. Так, у них є слабкі місця, але різниця в тому, що Ліверпуль не боїться своїх проблем. Він вміє їх долати, вони перетворюють виклики на силу, тиск на мотивацію, а конкуренцію на доказ своєї величі. Ліверпуль сьогодні – це не просто команда, яка виграла чемпіонат. Це символ того, як поєднання історії, культури, фанатської підтримки і сучасної стратегії створюють справжню футбольну машину.